Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні трошки прогуляємось. Сьогодні знайшла нові квіти, які цвітуть у нас. Зацвіла більша калина боднанська, гляньте. От я стою, аромат, ну, ну просто такий, знаєте, то кажуть, сногсшибательний. Дуже такий аромат, тут пахне бузком, але такий <clears throat> насичений, насичений <clears throat> аромат. <clears throat> Зараз наведу, побачите, які вони, по-перше, гарні ці квіточки. Дивіться, яка краса, яка ніжність. Бачите? Такі ніжно-ніжно-рожеві. Ну, так пахне бузком, от, я вам кажу, просто, просто аромат стоїть взагалі. Бачите, вже як зацвіла гарно. Після цвітіння потім її пострижу, ще поживцюю трошки. Вчора прикопала гілочки знову. Тут тільки три гілочки в цьому році є прикопувати. <clears throat> Зацвітає потрошки форзиція, як бачите. Теж поки обрізати не буду, хай відцвітеться, потім обріжу таку кулькою, хай поки цвіте, щоб гарно цвіла. Так, зацвітає у нас абелолисник, це біла форзиція. Теж, теж вона дуже ароматна. Скажу, що будемо її пересаджувати восени. Це цвітуть крокуси. Потім ще розповім про крокуси, бо питали. Будемо пересаджувати восени, бо тут посадили так і роз, ну, бамбук розрісся, просто дуже затіняє. Бачите, квіти в розпуску рожеві такі, а потім вони стають майже білі. Ось така краса, теж дуже пахне. Теж аромат такий, зараз вітерок, то не так чутно, а коли от тиха погода стоїть, взагалі такий аромат теж стоїть. Пахне, пахне. Називається абелолисник. Ну, або ще кажуть, біла форзиція. Ось така краса теж. Бачите, я ж кажу, ну тут в бамбуку запуталося і вже бутони позбивалися. Будемо пересаджувати звідси. У мене їх два куща, я спеціально тут саджала.
Щоб так вони були по периметру. От курей закрили наших уже бродячих. Отут. Думала прикопувати гілочку, вже не буду, вже на осінь пересадимо і потім буду прикопувати гілочки, множити. Ще, друзі, що я сьогодні побачила, що, що в мене цвіте, бо не бачила. А можливо, просто він тільки зацвів. Це цикламен весінній. Гляньте, теж, ну така ніжність, ну таке мацьобство, але ж яке воно ніжне, гляньте. Бачите, то у мене є осінні цикламени, а це весінні, весною цвітуть. Осінні трошки крупніші, бачите, а ці трошки міленькі. Е, я колись там, ну, знайома по інтернету, вона продавала сіянці, я в неї купила там їх, не пам'ятаю вже скільки і за скільки, це було давно там. Це приблизно такі самі сіянці були, як я то вам показувала, коли б я собі висаджувала. Малесенькі-малесенькі, бачите? Ну, я скажу, що, рок, що років п'ять десь росли, поки оце перший зацвів. Я і забулася за них, а сьогодні просто проходила зранку і побачила оцю таку красу. Така ніжність. Ще в мене все-таки зацвіла печіночниця. Я тільки недавно казала, що не пам'ятаю, де її саджала. А ось вона вже красунька, бачите, і цвіте. Опа. А тут у нас, я думала прикопувати дерен. Вон вже вкорінилася гілочка сама. Буду прикопувати гілочки дерена, не хочу живцювати, тому що не дуже в мене виходить живцювати щось дерен. Буду прикопувати. Гляньте, печіночниця, вона така світло-світло, такого кольору бускового. Бачу, телефон показує голубу, вона не голуба. Бджілка прилетіла, десь гудить. До чимерника прилетіла ось. Чимерники, звісно, вже цвітуть на всю, вже багато цвітуть. Ну, таке показувати, я думаю. Ці фіалки садові, їх викорчовую, кожен раз викидаю свиням, щоб вони виїдали. А вони все сходять і сходять. Вон кульбабка вже цвіте. Так, ну покажу я іридодіктіуми зацвіли. На них ще називають ірис сітчатий. Це самі-самі перші ірисики у нас. Це, і це звичайний простий. Так, це у нас тут махровий зацвітає вже. Вон, махровий, так. Зараз піде до іридодіктіуму.
Ось тут у мене сині зацвіли, самі перші. У мене ще є. Ой, бачу, ще в одному місці зацвіли. Я ж кажу, треба... Вчора цвів один, сьогодні вже цвітуть два. Гляньте, яка краса. Ну, такий синій колір, просто от такий от настоящий синій колір взагалі. Ну, супер. От такі вони ростуть малесенькі, дрібнесенькі, низесенькі, але гляньте ж, краса яка. І, і ще здалеку видно їх. Ну, проліски, проліски вже багато повилазили. Галантуси так тільки здалеку покажу, їх тут трошки вже наросло. Проліски, проліски теж гляньте, от просто не було, не було, і тут раз і вже синіють. Теж купувала у людей, тому що я знаю, що вони це лісові, ростуть в лісі. Я колись, коли вчилась в Харкові, ми ходили в ліс, там під Харковом, і оці проліски росли. Краса така теж. Так подобається їхній синій колір. Тут теж ось, бачите, галантуси у нас. Так, а тут у нас, гляньте, бджілок скільки. Це рожевий махровий. В цьому році ще його ділити не буду. Нехай ще відцвітається. А на слідуючий рік уже буду ділити оцей кущ. Там у мене є на продаж махрові. Вони як зацвітуть, я покажу. В тому році, коли ділила, і такі були поділки не дуже гарні, то я їх висаджувала в землю. Гляньте, краса яка. Гляньте, скільки бджілок тут аж гудять. Зараз ось іридодіктіум голубий зацвів. От тільки ж я ж кажу, день чи два назад проходила, ще не цвів ніхто, гляньте, цей такий голубенький. Скажу, що така цікавинка у нас, от, не знаю чому, але жовті у нас не ростуть. Ще є жовті, є такі майже білі. Скільки разів б я саджала жовті, не ростуть. І це не в мене в однієї. У нашому регіоні, я точно знаю. І ще дві людини, які саджали їх у себе, жовті просто не ростуть у нас. Не знаю, з чим це пов'язано. Я квітучі саджала. І цибулинки купувала кілька разів. От купила квітучий, посадила, все перецвів, на слідуючий рік він просто не всходить. Не знаю, з чим це пов'язано, чому жовті у нас не ростуть. Так, тут у мене ще Еріка в тому році купувала. Була гарна, в цьому році щось вона геть Чи очіток її тут забив. Вон, бачите, яка яскрава-яскрава рожева Еріка. Це кущики, вони вічно зелені. Щось вона тут, мабуть, прийдеться цей очіток прибирати звідси. Так, чимерники, чимерники. Зараз побачимо там, де в мене на продаж ростуть. Вон тут я кожен день щось живцюю, щось саджаю. Сьогодні буду бузину обрізати. Ну, на жаль, тут майже нічого не цвіте. Так що махрових, на жаль, на продаж не буде. Цей не знаю який. Ну, поки ще не цвіте. Без цвітіння я нічого не продам. Тим більше, що я ж кажу, що в тому році мені помічниця повирубувала. Добре ж хоч вони залишились живі. Нема на продаж махрових в цьому році. Може, подруга буде продавати, знаю. Ось, здається, є один. Ось один є. Ось один є. Не можу навести. Ось такий гарний буде, та? Ну, ще зацвіте, бачите, гарний буде. Так що в цьому році з махрових практично не буде нічого на продаж. Будуть прості. Це мої новинки, ось в тому році купувала. Так, це все новинки тут у мене. Так, це білий вкрап. Ну, прості, прості будуть, прості будуть. Отут в мене величезні кущі, це тут якісь рожеві будуть. Треба обрізати листя вже. Пройти вже можна, думаю, обрізати листя. Повинні повилазити вже цвітоноси. Ось є вже цвітоносів. Повно треба обрізати, щоб бачити, які тут квіти будуть. Так. Пампашку поки не обрізаємо, чоловік ще досі хворіє. Не знаю, можливо, вже через тиждень зможе обрізати її. Ну, як я кажу, галантуси трошки розсадила, але хочу ще. Так, ще один там рідодіктіум у нас цвіте.
О, і зараз якраз розцвіли оті крокуси. Зараз покажу різницю, розповім. Ось ще один такий зацвіт. Теж він тут самий ранній у мене зацвітає. Такий якийсь він тонесенький такий, але все, все одно цвіте рано. Ще питали, чим відрізняється шафран від крокуса. Шафран і крокуси – це одна і та ж рослина, вони відносяться до сімейства ірисових, до речі. Е, і називається і так, і так можна б назвати, але шафран – це приправа, яка е, виробляється з крокусів. Вірніше, шафран – це тичинка. Ось бачите, у цих крокусах немає. Зараз гляну, наведу і покажу різницю. Бачите, тут просто жовті такі тичиночки, тут шафрана б немає. А шафран ось, оця, що всередині, оця червона, бачите? Ось, це, оця тичинка червона, це і є шафран. Ось вона. Ось бджілка, бачите, всілася на неї. Оце шафран. От треба ж тобі було прилетіти саме сюди. Ось, оця червона тичинка – це шафран. Шафран збирається вручну, висаджуються такі цілі поля цього крокуса. І зранку, коли квіти закриті, саме зриваються закриті квіточки, тому що коли квітка відкривається, то воно вже тут все розвіюється, оце все-все-все. І оця от виривається квіточка, повністю зривається, закрита, потім розривається і береться тільки оця ось червоненька одна оця ниточка. Оце і є шафран. Це приправа, яка, до речі, сама дорога із усіх приправ, тому що тут тільки все робиться вручну. І ця, ви уявляєте, скільки треба оцих тичиночок червоних, щоб зробити приправу. Я скажу, що один грам оцих тичиночок сушених коштує чотири-п'ять доларів. Оце отак от вам розповідаю, тому що пита... часто питають, а в чому різниця шафран і крокуси? Крокус – це квітка, а шафран – це вже приправа з квітки. Як бачите, не всіх крокусах є шафран. От я вам показувала. Да? Тут просто така тичинка жовта і червоної не видно. Бачите, тут червоної немає оцієї.
Тичиночки. А ось тут вона є. І ось і це, ось оця тичиночка, це і є шафран, друзі. Отака різниця. Потім вже їх зацвіте у мене більше, це самі-самі перші ось зацвіли. Оці із шафраном всередині. Зараз ще покажу цілу полянку крокусів, але вони теж без шафрану, без цього. Ось тут теж, бачите, оці бускові теж мають оцю тичиночку. Ну, але вона тут дуже малесенька. Все-таки у тих крокусів, що пізніше зацвітають, там шафран більший, оця серединка. Тут в білих теж є, бачите, ось. Ось така у мене ось тут полянка крокусів. Я спеціально тут їх насадила, так от була колись <clears throat> кілька років назад. Тут ще фіалочки у нас цвітуть. Але треба їх оце саме оці. Я їх хожу, видаляю, вони все розплодюються і розплодюються. Ось, друзі, в чому різниця шафран і крокус. Крокус – це квітка, шафран – це приправа з цієї квітки, з крокуса. Так. Вже все таке з бруньками, таке все класне. Дивлюся, ось тут уже брунечки. Так, ну зараз підемо. Зацвітає б наша абрикоса Мумо. Мемо, Мумо. Забула, як називається. Вилетіло з голови. Зараз, зараз, зараз. І фіалочки по всьому городі в мене вже розплодилися. Знаєте, така зараза. Вони насіваються і корінням повзуть. Дуже-дуже агресивні. Є такі, які корінням поповзуть, які насіваються, а ці і так, і так. Гляньте, яка абрикоска. Все-таки це вона відбила сортова. Не пропала в мене. Можу навести, блядь, і все.
Пахне, до речі. Пахне, до речі, протирала екран і збила паузу. Дивіться ось. Ось така, бачите, малесенька квіточка, але вже пахне. Вже чутно аромат. Оце вона ще пару днів, гляньте, і зацвіте мені повністю. Бачите, які квіти? Абрикоска з квітами. Це вона перший раз у мене зацвіла, ця абрикоска. Ну, вона вважається декоративною, не знаю, будуть плоди, не будуть. Я ж кажу, це перший рік вона у мене цвіте. Вона була, по мене, як я розповідала, пропала. Ось оце корінь перший, потім пропала, дала мені бруньку знизу. Я боялася, що це може відбити, ем, ну, проста жерделька, на якій привита ця абрикоска. Здається, Муме називається. Я потім в описі напишу, кому цікаво буде. Гляньте, яка краса. Просто такі яскраво-яскраві, такі, я не знаю, рожево-червоні квіти. У мене ще, до речі, там персик є. Ні, ще не цвіте. От абрикоска вже зацвіла, бачите, перша-перша. І вже пахне так. Що у нас цікавого ще є? Треба згадати, друзі, тому що я ще щось, ще щось я думала, але вже забула. Так, згадала. У мене зацвіла скімія. Буду вже, <clears throat> не знаю, трошки пізніше, мабуть, висаджувати на двір. О, жаби, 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 поскакали жаби. Е, нарцис уже он один хотів, розцвів би, але бродячі кури його поклювали зовсім. Ну, скоро вже зацвітуть, ось уже на днях, на днях. Так, печіночниця у мене ще в одному місці є, до речі, треба глянути. Треба глянути. То і тут цвіте. Ні, це проліски зацвіли тут. У мене тут ще й проліски, виявляється, є. Ага, це в мене були, згадала, це в мене були цибулинки валялися, я не знала, звідки яка, і просто їх потикала в землю. Ось печіночниця тут вилазить, але ще, як бачите, ще квіто, квіточок нема, тільки-тільки бутончики. У мене тут ще була і рожева. Треба обрізати ці мирники і звідси взагалі прибирати їх. Так, ну підемо зараз до скімії, подивимося.
Ну, от сині, я не знаю, от видно, от видно от сині, гляньте, іридодіктіум. Дві малесенькі квіточки, але, але як їх видно здалеку? Тому що я ж кажу, що кілька квіточок, а вже їх здалеку видно. От саме сині дуже видно. Вчора, до речі, вже розсаджувала міс, е, пенісетум один, е, хамельн. Викопала, поділила, посаджу трошки в горщики і ось тут два рядочки вже ось тут прокопала, розділила. Тут ось лілію білу посадила так. Тут треба буду прибирати міскантуси, буду робити клумбу. Буду прибирати міскантуси, треба все пересаджувати. Тут вже багато що ви, ви, викопалось на продаж було восени. Ну і вивільнилось місце, я вже посадила нове, починаю саджати. Гляньте, яка прозора вода, як все видно. Так, кури наші бродячі вже повилітали на клітку, привикли ходити і хочуть вилітати. Ерантіс уже, як бачите, у нас відцвітається. Вже зовсім такий ніякий. Бачите, вже все відцвітається ерантіс. Кажу, поки чоловік хворіє, це так от я зробила. Потім тут будемо засипати, все робити, а це поки вони так тимчасово тут знаходяться. Так, і ось зацвітає скімія, блін, також навела була. Дивіться. От цвіте всього кілька-кілька квіточок, а запах, знаєте, запах ландиша. Я все думала, чи, чим воно пахне. Аромат такий на щось схожий. Зараз згадала ландиш, точно. Біла ще не цвіте. Як зацвіте біла, потім побачимо, порівняємо аромат скімії тої і цієї. Все, вже пішла ось тут брунічка така гарна, все вже піде в ріст, вже вона прижилася добре. Так, і буду. Треба ще знайти місце, тому що їх на сонці висаджувати не можна. Мабуть, там, де в сусідів взяли землю, там зроблю клумбу тіньову і там посаджу скімію свою. Тому що на сонці е, прямо підгорає листя. Дивіться, ось бачите, це листя згоріло на сонці.
Так, друзі, скімія цвіте. Ой, дуже пахне. От ще раз понюхала, точно аромат ландиша, от точно, так пахне. Тут <clears throat> у свекрухи завжди перед будинком, гляньте, нарциси вже ось-ось зацвітуть. Тут затишок з півдня, сонечко, гляньте, вже ось, дивіться, вже розкривається один бутон навіть. Це я їх саджала колись тут давно, так вони тут, я трохи забрала до себе у двір, а трохи тут лишилися. Ось уже ось ще пару днів і нарциси зацвітуть до восьмого березня, зацвітуть вже на дворі. Я скажу, що це навіть рано. Я не пам'ятаю, щоб у нас на восьме березня цвіли нарциси на дворі. Треба буде переглянути е, свої е, альбоми у Фейсбуці. Там вони з якого року, мене не пам'ятаю. Ну, цікаво, я не пам'ятаю, щоб на восьме березня цвіли нарциси на дворі. Жасмін голоквітковий вже відцвітається. Бачите, вже квіточки лежать на землі. Ось на слідуючий рік тут буде фонтан цілий. Буде краса. Що так, друзі? Трошки прогулялася і сама. Так. Ну, ось так працюємо, працюємо. Зараз іду далі працювати. Зараз там почну сіяти насіння, зніму відео, покажу. Теж цікаве таке, я ніколи цього, цього не робила і ніде поки не зустрічала. Покажу вам. Це у нас ось ці мирники я купувала в тому році сіянці малесенькі, бачите, вже якби так наросли. Ну, деякі гарні ось. Ось тут всі ось гарні такі. Це будуть такі пістряволисні, бачите? І ось цей ще пістряволисний такий. Так, цікаво, що у нас тут котики роблять. Ще не цвітуть. Ми коли це їх в неділю, здається, зрізали. Спиляли одну гілку. Тут внизу. Колись, знаєте, у нас є на берегах річок ростуть оці котики. Я пішла тако, пам'ятаю, на восьме березня чоловіка не було вдома, був на роботі. Я пішла собі, походила, то така була погода, теж тепла, гарна, не хотілося сидіти вдома. І я пішла, взяла велосипед з собою, поїхала до річки, наламала оцих котиків, приїхала додому, так от втикнула там-там.
І тут у нас було взагалі три деревини. Я лиши, ну, лишили поки одну, потім ми з часом цю приберемо, бо тут, я ж казала, в мене верба ундінська росте молода, тож приберу звідси все. Ці звичайні котики, бо посадила чорні рожеві. Скажу, що чорні рожеві саджаю вже, мабуть, раз третій. От чомусь вони гинуть, гинуть і гинуть і гинуть. Не знаю, з чим це пов'язано. Отут було у нас, ага, тут не два кущі, там на городі ще було два кущі, лишився один. Ось, бачите, це ось такі чорні котики, ось вони, ну, я не знаю, чи наведеться, бо вони такі малюсінькі. Не можу навести, ну отак тільки здалеку. Бачите, які мілесенькі. І тут росте з рожевими котиками, ну поки ще живі. Ці кущики, не знаю, з чим це пов'язано, чому вони помирають в мене, ці котики рожеві, чорні. Але купила ще раз два чорних, два рожевих, і там на городі один вижив, але не знаю навіть який. Побачимо, які вони такі цікаві котики. Ну, друзі, все, трошки прогулялися, а тепер за роботу. Бажаю всім гарного дня, спокійного, тихого, без прильотів. Все буде Україна.